Параграф третій. Українські землі в системі міжнародних відносин. Стрічка часу. тисяча сімсот вісімдесят восьмий рік. Утворення Чорноморського козацького війська. тисяча вісімсот дванадцятий рік. Бухарестський мир, включення до складу Російської імперії частини Бессарабії, Хотинський, Ізмаїльський, Акерманський повіти. тисяча вісімсот чотирнадцятий – тисяча вісімсот п'ятнадцятий роки. Віденський конгрес. Приєднання до Росії Холмщини і Підляшшя. Передача Австрії Тернопільського округу. тисяча вісімсот двадцять восьмий рік. тисяча сімсот сімдесят п'ятий – тисяча вісімсот двадцять восьмий роки – час існування Задунайської Січі. тисяча вісімсот двадцять дев'ятий рік. Адріанопольський мир, включення до складу Російської імперії Південної Бессарабії. тисяча вісімсот тридцять другий рік. Створення Азовського козацького війська. Пункт перший. Доля українських козаків після ліквідації Запорозької Січі. Військово-козацька колонізація кубанських земель. Ви вже знаєте, що після ліквідації Запорозької Січі найнепокорніші запорожці подалися за межі Російської імперії, за Дунай, на землі, що перебували під владою турецького султана. Там вони заклали Задунайську Січ. Турецький султан використовував козаків-задунайців для придушення національно-визвольних рухів греків, сербів, румунів, болгар та інших народів Балканського півострова. Задунайці брали участь у війнах з Росією на боці Османської імперії. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році розпочалася російсько-турецька війна. Наступного року російське командування сформувало військо вірних козаків. Трохи згодом його почали називати Чорноморським. Українські козаки, з яких складалося Чорноморське військо, уславились у численних битвах. Вони сподівалися відродити на землях між Південним Бугом і Дністром давні козацькі звичаї та розширити свої володіння аж до Дону за рахунок колишніх земель війська Запорозького. Це занепокоїло російський уряд. Чорноморцям було дозволено оселитися між річками Кубанню та Доном. Там вони мали зайняти землі знищених російською армією ногайців, заселяючи пустки і водночас захищаючи південні рубежі Російської імперії.
У тисяча сімсот дев'яносто другому році Катерина Друга підписала жаловану грамоту про надання Чорноморському козацькому війську земель на Кубані, грошей, артилерії, пільгових умов для заняття господарством і торгівлею за його заслуги під час останньої з Портою Оттоманською війною. Перші козаки-чорноморці прибули на Кубань наприкінці серпня тисяча сімсот дев'яносто другого року. Загалом у першій половині дев'ятнадцятого століття з лівобережної України в Чорноморію, так згодом почали називати землі війська Чорноморського, переселилися близько ста п'ятдесяти тисяч осіб. За час існування Чорноморського, згодом Кубанського війська, основним заняттям вояків була охорона Чорноморської лінії, яка розмежовувала Чорноморію та Закубання. Водночас чорноморці залучали до багатьох інших воєнних операцій, які вела Російська імперія, зокрема в Кавказькій війні. Чорноморцям доводилося брати участь у походах російських регулярних армійських частин проти горців і самим відбивати напади адигів на Чорноморію. Від тисяча вісімсот шістдесятого року Чорноморське військо дістало назву Кубанське козацьке військо. Крім Чорноморського козацького, близько двохсот тисяч українців, до нього увійшло лінійне козацьке військо, що складалося переважно з росіян. Завдання. Проаналізуйте карту на сторінці двадцять другій. Позмагайтеся в парах, хто уважніше прочитає карту і отримає з неї більше історичної інформації про події, явища, процеси. Перше. Міжнародних відносин, воєн, мирних договорів. Друге. Економіки. Третє. Суспільно-політичного життя. Четверте. Освіти і культури на землях під Російської України в першій половині дев'ятнадцятого століття. Наступне завдання. Поміркуйте, чому турецький уряд забороняв приймати на Задунайську Січ мусульман. Відповідь обґрунтуйте. Наступне завдання. Прочитайте фрагмент джерела та уривок з поеми Тараса Шевченка «Кавказ». Перше. Як автор джерела ставиться до описаних ним подій? Кому співчуває, кого засуджує? Чим можна пояснити таке ставлення автора? Друге. Які спільні ідеї простежуються у документальному та поетичному уривках? Третє. Чому події Кавказької війни хвилювали Тараса Шевченка?
Уривок. Не більш ніж два тижні минуло, як повернувся з гір. Посиленими походами в ці роки ми вигнали всіх черкес до моря, де вони сідали на човни та відправлялися до турків. Нещасні горці підкорились на чесне російське слово, а ми їх житла палили, грабували, зганяли до моря і залишили усіх без харчування. Вони продавали худобу, коней за безцінь, за шмат хліба віддавали зброю. Від нужденності та голоду між ними з'явився тиф, потім повальна віспа. До тридцяти тисяч пропало за одну зиму. Хворих не приймали на судна, тому, щоб не залишити їх на поживу шакалам та диким тваринам, живцем закопували. Прощалися з рідним краєм, плакали, брали на пам'ять землю, квіти та інше. Ось такою правдою ми підкорили Кавказ. Жодного черкеса не залишилося у горах. Які чудові місця там залишилися: волоські горіхи, персики, жерделі, дикі абрикоси, виноград, води чисті, немов сльоза. Тепер у ці місця заселяють росіян.
З листа хорунжого Кухаренка, двадцяте червня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Шевченко. Кавказ, тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. Пункт другий. Утворення Азовського козацького війська. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році спалахнула нова війна між Російською та Османською імперіями. Воєнні дії відбувалися на Дунаї та Кавказі. Турецький уряд наказав козакам Задунайської січі виступити разом із турецькими військами. Тоді, на заклик кошового отамана Задунайської січі Йосипа Гладкого, частина козаків перейшла на бік російських військ. Сформоване з них окреме запорозьке військо взяло активну участь у боях проти турків. Після закінчення російсько-турецької війни козакам було дозволено оселитися на північному узбережжі Азовського моря на схід від річки Берда між Бердянськом і Маріуполем. Так виникло Азовське козацьке військо. Для управління військом було створено військову канцелярію на чолі з наказним атаманом, якого призначав уряд. Першим наказним атаманом був Йосип Гладкий.
Основним завданням азовських козаків було патрулювання східного узбережжя Чорного моря від контрабандистських турецьких кораблів, які постачали порох і зброю горцям. Господарюючи, козаки вирощували пшеницю, жито, овес, просо та гречку, займалися скотарством, рибальством, бджільництвом, борошномельним та цегельним промислами. Прагнучи колонізувати південно-східні окраїни імперії, російський уряд упродовж тисяча вісімсот шістдесят другого — тисяча вісімсот шістдесят шостого років організовував переселення у західну частину Кавказу тисячу сто сорок дві сім'ї азовських козаків. На поселення в Закубання в повному складі пішли вихідці із-за Дунаю. Тож у тисяча вісімсот шістдесят шостому році Азовське козацьке військо як самостійне військове і територіальне об'єднання припинило існування. Зауважте, за Адріанопольським миром тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року, який підсумував події російсько-турецької війни тисяча вісімсот двадцять восьмого — тисяча вісімсот двадцять дев'ятого років, Росія приєднала гирло Дунаю. На сторінці двадцять четвертій зображено пам'ятник у Йосипові Гладкому в Запоріжжі. Скульптор Філатов, дві тисячі десятий рік. У тисяча вісімсот тридцять другому — тисяча вісімсот шістдесят п'ятому роках населення Азовського козацького війська збільшилося в п'ять разів і налічувало десять тисяч дев'ятсот одинадцять осіб. Завдання. Використавши додаткові джерела інформації, з'ясуйте, що чекало на задунайських козаків після переходу на бік Росії. Яка доля спіткала Йосипа Гладкого? Поцікавтесь історією створення пам'ятника Гладкому у Запоріжжі. Поміркуйте, чи заслуговує ця історична особа на пам'ятник. Відповідь обґрунтуйте. Пункт третій. Російсько-турецька війна тисяча вісімсот шостого — тисяча вісімсот дванадцятого років і Україна. Російсько-турецька війна тисяча вісімсот шостого — тисяча вісімсот дванадцятого років була спричинена з одного боку прагненням Османської імперії повернути собі втрачені позиції на Балканах і в Північному Причорномор'ї, з іншого – імперськими бажаннями Росії просунутися в напрямку до проток Боспор і Дарданели, захопити території від Дунаю до Стамбула. У цій війні українські землі правили за найближчий тил для російської армії.
Як і в багатьох інших краях імперії, на теренах України було проведено мобілізацію до війська. Селяни мусили надавати армії волів, коней, вози, фураж, корм для коней і волів, провіант. Російські війська здобули на Дунаї низку перемог. У тисяча вісімсот дванадцятому році у Бухаресті між Російською та Османською імперіями було укладено мирний договір, за якими до Росії відійшла частина Молдови Бессарабія. У краї поряд з територіями, населеними здебільшого молдаванами, були й землі, де переважало українське населення. Хотинський, північна частина Бессарабії, та Ізмаїльський і Акерманський, південна Бессарабія, повіти. Бессарабія тисяча вісімсот двадцять восьмого року була приєднана до Новоросійського генерал-губернаторства. Словник. Тил. Це територія, розташована позаду лінії фронту. Пункт четвертий. Участь українців у російсько-французькій війні тисяча вісімсот дванадцятого року. Плани Наполеона Першого Бонапарта стосовно України. Тільки-но було укладено Бухарестський мир тисяча вісімсот дванадцятого року, як Україна була втягнута у війну між Росією та Францією. У червні тисяча вісімсот дванадцятого року шістсоттисячна армія французького імператора і полководця Наполеона Першого Бонапарта, який прагнув встановити панування в Європі, перенаправившись через річку Німан, перетнула тодішній російський кордон у районі міста Ковно, нині Каунас у Литві. Звідти Наполеон розгорнув наступ на Москву. У серпні-вересні тисяча вісімсот дванадцятого року наполеонівські війська захопили західні повіти Волинської губернії. Українські землі французький імператор планував переділити. Ще напередодні воєнної кампанії тисяча вісімсот дванадцятого року розглядалася можливість створення під протекторатом Франції двох нових держав, так званих Наполеонід. Одна з них мала охопити Лівобережжя, Чернігівщину і Полтавщину, а друга – Південну Україну, Катеринославщину, Херсонщину, Крим, а також терени від Дінця до Дону. Правобережна Україна, а згодом і Галичина, мали відійти до герцогства Варшавського. Його створення ініціював Наполеон у тисяча вісімсот сьомому році. Волинь була обіцяна Австрії за воєнну допомогу у війні проти Росії. Бессарабію та Межиріччя Дністра і Південного Бугу мали повернути Османській імперії.
Із просуванням Великої армії Наполеона настрої серед вищих прошарків українського суспільства змінювалися. Єдності не було. Одні співчутливо сприймали поширювані наполеонівськими агентами чутки про те, що з приходом французької армії Україна стане автономною, а може і незалежною державою без кріпосницьких порядків. Інші, і вони становили більшість, зберігали лояльність до Росії, не втаємничені в плани французького уряду, вони не бачили жодної вигоди в тому, щоб піти з-під російського панування, аби потрапити під владу Наполеона. Українське дворянство розцінювало сприяння Франції полякам як загрозу відновлення нової Речі Посполитої. Воно також побоювалося втрати станових привілеїв, не хотіло звільнення селян. Російська регулярна армія значно поступалася за чисельністю французькій. Уряд узявся до формування народного ополчення. Протягом літа в земські піхотні та кінні козацькі полки записалося майже сімдесят тисяч добровольців, тридцять п'ять відсотків загальноросійського ополчення. Лише в лівобережній Україні, колишній Гетьманщині, повіривши в обіцянку генерал-губернатора скасувати рекрутську повинність і відновити козацьке військо, було сформовано п'ятнадцять козацьких полків, дев'ять полтавських і шість чернігівських. Полки брали безпосередню участь у бойових діях. Проте після закінчення війни і закордонних походів російської армії тисяча вісімсот тринадцятого — тисяча вісімсот чотирнадцятого років їх було розформовано. Завдання. Про які наміри свідчать висловлювання Наполеона напередодні воєнної кампанії тисяча вісімсот дванадцятого року? Яке місце було відведено Україні у цих планах? Уривок перший. Невблаганною долею Росію приречено до знищення, і саме мені судилося здійснити це призначення. Московит – варвар, ворог європейської цивілізації, якого слід відкинути у пустелі Азії. Уривок другий. Якщо я здобуду Київ і візьму Росію за ноги, якщо я оволодію Петербургом, я візьму її за голову, захопивши Москву. Я влучу їй у саме серце. Наступне завдання. Прочитайте фрагмент джерела. Перше. Що змусило російського імператора вдатися до заходу, про який йдеться? Друге. Які обіцянки давав уряд тим, хто вступав до лав козацького війська? З якою метою? Третє. Спрогнозуйте подальші дії царського уряду стосовно цих вояків. Уривок.
Військо це передбачаємо утворити в Україні з людей до козачої служби здібних і здавна відомих звичкою й охотою до неї. Людей можна призначати на козаків, незважаючи ні на роки, ні на зріст, а також маловажні тілесні вади. Але єдино тільки із збереженням сил і здібностей до служби цього роду. Як мине в українських полках потреба, всі вони мають розпускатися по своїх домівках, але вже назавжди залишаться належними до війська і за першою потребою повинні з'явитися на службу і скласти знову свої полки, для чого вони повинні мати в постійній справності зброю, одяг і коней, утримуючи все це своїм коштом, але звільняючись за те від усяких інших по державі повинностей. Діти їхні, які народжені від часу вступу у військо, належатимуть також до нього. З розпорядження російського уряду п'ятого червня тисяча вісімсот дванадцятого року. На сторінці двадцять шостій розгляньте зображення. Іван Котляревський формує п'ятий козацький кінний полк, художник Бакало, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Завдання. На підставі фактів оберіть твердження, яке вважаєте слушним. Перше. Більшість нащадків колишніх українських козаків спонукало до вступу у російське військо а. Патріотична налаштованість до своєї вітчизни, яка опинилася перед загрозою загарбання. Б. Намагання повернути колишні вольності, втрачені у другій половині вісімнадцятого століття. Друге. Російська влада створювала тимчасові козацькі формування з місцевого населення Полтавської і Чернігівської губернії з метою а. Якнайшвидше втягнути українські землі до загальноросійського простору. Б. Зняти соціальну напругу в цьому регіоні. В. Повернути населенню козацькій вольності. Г. Посилити регулярну російську армію. Свій вибір обґрунтуйте. Перевірте, чого навчилися. Перше. Установіть хронологічну послідовність подій. Російсько-французька війна, ліквідація Задунайської січі, початок колонізації Кубані військом вірних козаків чорноморських, приєднання до Росії Північної Бессарабії. Друге. Покажіть на карті, сторінка двадцять друга, території, що увійшли до складу Російської імперії внаслідок російсько-турецьких війн тисяча вісімсот шостого — тисяча вісімсот дванадцятого років, тисяча вісімсот двадцять восьмого — тисяча вісімсот двадцять дев'ятого років, терени Задунайської січі, Азовського козацького війська, землі війська Чорноморського.
Третє. Виконайте проект. Розділіться на групи. Кожна представлятиме інтереси козаків Задунайського, Азовського та Кубанського військ. Розкажіть про особливості організації кожного із військ, права і обов'язки козаків та про їхню роль в історії України. Четверте. Дайте відповіді на запитання. Перше. Як події російсько-французької війни вплинули на Україну? Друге. Як відбувалася колонізація Кубані Чорноморським військом? Третє. За яких обставин було утворене Азовське козацьке військо? Четверте. З якою метою царський уряд ініціював об'єднання колишнього Чорноморського козацького війська, яке складалося з українців, з частиною колишнього лінійного козацького війська, у якому переважали росіяни, в Кубанське козацьке військо? Завдання п'яте. Визначте, про що йдеться в поданих уривках, у чому історичне значення згаданих подій, явищ. Уривок перший. Чим же був цей кордон? Лише однією гірською річкою. Немов велетенська блискуча змія звивалась Кубань вздовж усього заселеного козаками краю. Це і була прикордонна межа. До кордону були пристосовані всі головні моменти життя козака. Більшу частину воєнної служби чорноморець був на кордоні, жив на кордоні і звідти почергово ходив та їздив в роз'їзди, в нічні залоги. Щербина. Уривок другий. Азовці на веслярських човнах здавна були неперевершеними моряками. Їм не страшні були ні темні ночі на хвилях моря, ні морські буруни, що кидали баркаси, як тріски. Звичним оком козаки здалеку зауважували ледь помітні крапки, з яких згодом виростали контрабандні судна, що рідко йшли від рук козаків. Короленко. Завдання шосте. Ознайомтеся з уривком із праці історика та подискутуйте, чому доля учасників російсько-французької війни склалась саме так? Чи можна назвати таку політику типовою, нехарактерною для імперії? Свою відповідь обґрунтуйте. Уривок. Ще кілька місяців українським козакам та народному ополченню довелося відбувати гарнізонну службу в населених пунктах Франції, Німеччини і Польщі. Але тільки-но українські полки повернулися на батьківщину, їх негайно розформували. Цар ніби забув свою обіцянку надати учасникам війни особисту свободу і звільнити від багатьох феодальних повинностей. Натомість переможців Наполеона примусили бути тими, ким вони були до війни – кріпаками у поміщиків або державними селянами.
Повернулися до кріпацького животіння і солдати, мобілізовані за масовим рекрутським набором. Українські козаки спробували збройно захищати свою самостійність. Поза наказом царя їх почали реорганізовувати в уланські полки регулярної армії. Сарбей.
Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.